З вами компанія Budmat. Мене звуть Артур, я замірник на Львові. Сьогодні приїхали міряти дах село. Дах не дуже складний. Маємо два голуб'ятничка, двохскатний і два голуб'ятника. Тут я вже перекрив половині села бляхою дахи. От. Сусіди оці брали у нас метал рік назад. Отой оранжевий дах теж наш. І ось цей коричневий дах теж я міряв і перекривали. Ще на початку села там робили в них кафе. Ну і так, сайдинги, невеличкі дахи, паркани. Що тут по селу вони вже добре знають. Їжджу, здоровкаюсь з людьми. Будуть тут брати в нас, певно, ThyssenKrupp, хвильки Ера, 25-й підйом. Іде в нас магній цинкове покриття 130 грам. Воно до 300 цинку прирівнюється, і будуть брати металеву водостічну систему Рейнгард. Там буде словацька сталь 0,6 товщина, 275 грам цинку, 50 років гарантії на неї дають. Підшивку я їм порадив брати якусь простішу. Теж будуть брати колір, все певно будуть брати 9005 колір чорний. Підшивка буде Італія 0,45, так як там на підшиву не йде ніякої нагрузки, ні сонце не світить, ні дощ не капає, то там можна брати простіший метал. Ну, зараз ще розверну камеру і познімаю, що тут сусідів. Сусіди, до речі, теж всі брали ThyssenKrupp і металеву водостічну систему. Так. Ось такі дашки в сусідів. Тут 80-19 колір в них був, Т-14 хвилька. Підшивку вони брали під дерево, ну, з даху не видно, може внизу ще познімаю. Тут у сусідів була до цього натуральна черепиця, років, ну, довгенько вона простояла, і замінили вони на профіль її. Так, і зараз ще покажу. І ще ті сусіди тут збоку брали в них хвилька Ера в них. Теж темно-коричневий колір, 25-й підйом, здається. З підшивками і з металевими водостічними системами. Ну, ось так. Потихеньку-потихеньку і будемо двигатися в ту сторону села і перекриємо їм все село. Так, а от іще один об'єкт в цьому селі. Це так, їду чисто попри трасу і стою попідзняти для нашого портфоліо, щоб ви бачили. Тут вони брали якийсь простіший метал, здається, Італія. 0,5 товщина, тут 225 грам цинку і 12 років гарантії на неї дають. Т-14 профіль.
Водостічна система в них була своя. Це тут, наскільки я пам'ятаю, стояв у них катепал. <clears throat> Ну і катепал, як завжди, прослужив там, по-моєму, в них менше 10 років. І прийшлось це все міняти. Тому беріть одразу хороший матеріал, щоб ви не поверталися до того питання двічі.